Всім привіт! Epson L п'ятдесят два дев'яносто, помилка, переповнений абсорбер чорнил. Зараз покажу ближче. Ось таку помилку видає при включенні і не хоче друкувати. Помилка e одинадцять. Так, підключаємо принтер через ю ес бі кабель обов'язково до комп'ютера. І далі запускаємо програмку для скидання абсорбера на комп'ютері. Epson Adjustment Program. Так, нажимаємо Select, вибираємо модель нашого принтера L п'ятдесят два дев'яносто, порт вибираємо там, де наша моделька, і нажимаємо ОК. Так, тут заходимо в ці параметри, вибираємо Best Ink Pad Counter. Так, ставимо галочки всіх лічильників і нажимаємо Check. Це ми зараз перевіряємо, наскільки переповнений. Ось показує шістдесят, тут на сто відсотків якраз, е, абсорбер, якраз сам памперс. Так, знов відмічаємо лічильники, які у нас вже заповнені. І нажимаємо Initialize. Окей. Е, просить виключити принтер. Виключаємо принтер. І включаємо принтер. Так, зараз покажу, що на принтері. І принтер включився без жодної помилки. Кнопочка не моргає. Все. Дякую. Ставте вподобайку і підписуйтесь.